Безробітним профілювання – це визначення за допомогою відповідних тестів, відповідної методики мотивації безробітного до праці і його можливостей до працевлаштування. На основі проведеного профілювання, освіти безробітного, його досвіду визначаються ті заходи, які треба е, провести з цим безробітним для прискорення його працевлаштування. Для цього складається індивідуальний план працевлаштування з кожним безробітним. Він складається в перший день, і в цьому плані чітко прописані зобов'язання кар'єрного радника та зобов'язання безробітного, які мають бути виконані для того, щоб поскоріше працевлаштувати саме цю особу. Е, Активні заходи сприяють, звичайно, працевлаштуванню, але функція фахівця, кар'єрного радника, визначити саме ті заходи, які допоможуть цій людині. Якщо треба, це і підвищення кваліфікації, це і участь у якихось відповідних тренінгах, можливо, сприяння, залучення до якоїсь тимчасової зайнятості. Всі ці заходи сприяють прискоренню працевлаштування безробітного. Законодавством про зайнятість визначено окремі категорії безробітних, які потребують додаткового захисту в процесі працевлаштування. Це є особи з інвалідністю, це є діти-сироти, це є неповнолітні, матері, в яких є діти до шести років. І з початком російської агресії у нас з'явилися дві дуже проблемні нелегкі категорії – це внутрішньо переміщені особи та учасники бойових дій. Для роботи з цими категоріями безробітних у нас визначені спеціалізовані кар'єрні радники. Це найкваліфіковані фахівці. Ці фахівці пройшли відповідні навчання щодо методів роботи з людиною, яка знаходиться в стресовому стані, тому що дуже часто ці безробітні, перше це їх, йде це виведення їх стресового стану. Це є найчаще, часто дуже психологи наші. Спеціалізований кар'єрний радник, так само є кар'єрний радник, але вже в більш широкому масштабі визначає ті заходи, які необхідні саме цьому безробітному. В цьому